У дві тисячі чотирнадцятому році в Україні загострились існуючі проблеми, а саме залежність від споживання традиційних джерел енергії, вугілля, природний газ та нафта, спад економіки, зростання рівня безробіття, забруднення довкілля. Бажання громадян України покращити ситуацію та неготовність влади йти шляхом європейської інтеграції призвели до масових протестів та оновлення керівництва країни. Все це дало можливість Україні підписати наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року Угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Даний документ дає можливість значно покращити умови для соціального та економічного розвитку нашої країни, проте водночас містить в собі низку потенційних проблем. У відповідності до підписання угоди нашою країною було прийнято стратегію розвитку Україна двадцять двадцять. Що вона собою представляє? Дана стратегія є дзеркальним відображенням відповідної стратегії розвитку Європейського Союзу до дві тисячі двадцятого року. Вона базується на концепції сталого розвитку, де однією з головних цілей є боротьба зі зміною клімату, а саме доведення частки відновлювальних джерел енергії у загальній структурі споживання до двадцяти відсотків, підвищення рівня енергоефективності виробництва на двадцять відсотків та зменшення кількості шкідливих викидів в атмосферу на двадцять відсотків. Прикладом успішної реалізації стратегії Європейського Союзу двадцять двадцять є Німеччина, де визначені цільові показники вдалося досягнути вже за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року. Так, за індексом привабливості відновлюваної енергетики, до якого увійшло сорок країн, Німеччина посідає третє місце, а Україна – останнє. Важливим показником є частка відновлюваних джерел енергії у загальній структурі споживання. Німеччина досягнула двадцять вісім відсотків, Україна лише три відсотки. Іншим вагомим показником є обсяги викидів двоокису вуглецю в розрахунку на один долар виробленого валового внутрішнього продукту. Так, якщо для Німеччини відповідний показник становить нуль двадцять п'ять кілограмів, то в Україні три тридцять сім.
За соціальною складовою стратегія сталого розвитку Німеччини також знаходиться далеко попереду України, оскільки доходи на душу населення майже в десять разів перевищують показник нашої держави. Досягти таких результатів Німеччині вдалося завдяки активному використанню фінансових інструментів, таких як податки, державні видатки, стимули, субсидії, гранти, інвестиції та впровадження системи торгівлі дозволами на викиди парникових газів. Розглянемо, як функціонують фінансові інструменти в Німеччині. Є підприємство, яке забруднює довкілля. З метою компенсації негативного впливу на навколишнє середовище держава накладає на дане підприємство екологічний податок. З іншого боку, є звичайне домогосподарство, яке має будинок з низьким рівнем енергоефективності і не має коштів на його ремонт. Держава надає необхідну фінансову допомогу для встановлення сонячних панелей, вітряків, енергозберігаючих технологій. Це дає можливість домогосподарству не тільки самостійно використовувати енергію з відновлюваних джерел, а й продавати її на ринок за так званим зеленим тарифом. Держава, у свою чергу, гарантує виробникам відновлюваної енергії податкові знижки, надаючи їм таким чином стимули до скорочення споживання та виробництва енергії з традиційних джерел. Система торгівлі дозволами на викиди парникових газів або вуглецевий ринок. У боротьбі з глобальним потеплінням Німеччина взяла на себе зобов'язання зменшити викиди парникових газів, еквівалент двоокису вуглецю. Для забруднюючих підприємств уряд країни встановлює обмеження щодо викидів парникових газів. У разі перевищення своїх обмежень на підприємство накладається штраф. До певного часу діяв вуглецевий податок. Але податки та штрафи не дають можливості ефективно боротися зі змінами клімату, оскільки носять примусовий характер. На зміну прийшла система торгівлі викидами або вуглецевий ринок. Ринковий механізм дає можливість підприємствам інвестувати кошти у проекти по скороченню викидів парникових газів, які потім конвертуються у дозволи. Дозволи на викиди є правом власності, яке підприємство використовує для власних потреб або продає в системі торгівлі тим підприємствам, які перевищили свої обмеження.
Такі фінансові інструменти є складовими сталого розвитку Німеччини до дві тисячі двадцятого року. Україна у разі успішного виконання стратегії двадцять двадцять зможе збільшити частку відновлюваних джерел енергії до одинадцяти відсотків. Підвищення рівня енергозбереження може заощадити близько чотириста сімдесят мільйонів тонн умовного палива, що відповідає зменшенню витрат на імпорт енергоресурсів приблизно на тридцять вісім мільярдів доларів. Створення національної системи торгівлі викидами або вуглецевий ринок дасть змогу значно покращити екологічний стан нашої країни, підняти рівень енергетичної безпеки та забезпечити інвестиції в нові технології. Досягнемо сталого розвитку України до дві тисячі двадцятого року.